Zero. One.
Мої вітання, друзі! Сьогодні мова йтиме про наукові методи пізнання природи і почнемо наш розбір із поняття фізичне тіло. Фізичне тіло – це будь-який предмет навколишнього середовища, яке нас оточує. Ми знаємо властивості цих тіл, наприклад, знаємо, що одні тіла проводять електричний струм, інші не проводять, але виникає запитання, звідки ми знаємо? Знаємо ми, тому що вдалися до певних методів дослідження навколишнього середовища. Зокрема, перший метод – це спостереження. І саме спостереження дає нам первинну інформацію про об'єкт чи різні об'єкти. Зокрема, якщо летить пташка, ми можемо описати, що пташка летить, охарактеризувати, як вона летить, або те ж саме стосується коливань маятника. Ви повинні розуміти, друзі, що спостереження інколи, навіть не інколи, а частіше всього недостатньо для того, аби зробити правильний висновок, тому говоримо про ще один метод – експеримент. Експеримент або дослід дозволяє нам отримати більш глибокі знання про якесь певне явище або спростувати чи підтвердити якийсь факт, який був встановлений теоретично. Розглянемо ту ж ситуацію із маятником. Зокрема, ми можемо спостерігати, як маятник коливається, але це нам не дасть якоїсь достовірної інформації про ці коливання. Якщо ж ми візьмемо до рук секундомір чи будь-який інший вимірювальний прилад часу, то можемо порахувати час, кількість коливань, визначити період та частоту цих коливань. Це вже буде більш точна інформація. Перед вами з'явився Галілео Галілей, а це означає, що ми переходимо, власне, вже до його експерименту, який є доволі таки важливим для вивчення сьогоднішньої теми. Експеримент Галілея став настільки важливим, оскільки його вважають, саме його проведення вважають днем народження фізики як експериментальної науки. Що ж такого він зробив, зараз ми розберемо. Галілей хотів дослідити залежність падіння тіла від його маси, кидаючи ці тіла із Пізанської вежі. Таким чином, Галілео Галілей обрав два предмети і кидав їх із вежі донизу. Перший предмет – це була мушкетна куля, другий предмет – це було гарматне ядро. Маса цих предметів відрізнялася в чотириста разів і припускалося, що опір повітря на них діє або однаковий, або різний. Дослід, власне, підтвердив гіпотезу Галілея, що кинуті одночасно куля та ядро падають практично одночасно, тобто маса не впливає на падіння. Очевидно, що для деяких об'єктів ми дійсно можемо провести низку експериментів, але якщо візьмемо мікросвіт чи навпаки макросвіт, розглянемо планети Сонячної системи, то з ними експериментів ми провести аж ніяк не можемо. Тому на допомогу приходить фізичне моделювання. Фізичне моделювання – це третій метод дослідження навколишнього світу, дослідження природи, і допомагає розібрати, як взаємодіють між собою мікроскопічні об'єкти чи навпаки макроскопічні об'єкти, або об'єкти, яких ми не бачимо, або об'єкти, які ми бачимо, але провести з ними експеримент ми не можемо.
Результати, здобуті в ході спостереження, експерименту чи моделювання, заносять зазвичай до таблиць. Далі роблять висновки та на основі цих висновків формулюють чи закон, формулу, чи рівняння, чи теорію тощо. То всього, друзі, для того, аби описати поведінку якогось предмета чи дослідити, охарактеризувати якесь явище, є, є три методи дослідження – спостереження, експеримент та фізичне моделювання. Сподіваюся, сьогодні було все зрозуміло. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступному відео. Не забудьте підписатись та поставити сердечко.
Let's get started.